Дуже приємно, що діалог відкритий, простий. Дуже приємно, що посол, шановний, вільно володіє українською мовою. Тому полегшуємо сьогодні питання. Питання задаємо українською мовою, отримуємо відповіді теж українською мовою. Будь ласка.
Добре, можна е, декілька слів.
Будь ласка.
То, е, пане Віталій, пане Олександр, е, я дуже рад бути сьогодні е, в Миколаїв, Миколаєві і в Миколаївщині. Ем, зараз е, є новий уряд Великобританії, е, але нема е, зміну у позиції Великобританії, що ми будемо е, сильно і постійно підтримувати Україну. Е, зараз всі наші лідери, і лідери Естонії, і лідери Великобританії, лідери України разом е, в Вашингтоні, е, щоб обговорити е, про нашу подальшу підтримку для України. Але ми тут на місці, щоб краще розуміти, які потреби є, як ми можемо створити наше партнерство в майбутньому. І особливо тому, що ми, Естонія та Великобританія, ми разом у партнерстві за сильну Україну. Це дуже велика програма, там вісім країн. І це була активна і спочатку повномасштабного вторгнення тут, в Миколаєві, для відновлення лікарні, для відновлення шкіл, для гуманітарної допомоги. І, і зараз ми хотіли би почути потреби на майбутнє, як ми можемо підтримувати громади, наприклад, з культурними центрами, з розвитком економіки. І також є програми для нових центрів, пов'язані з питанням зниклих безвість, і як ми можемо підтримувати родичів, які шукають своїх близьких. То ми спочатку повномасштабного вторгнення ми чули голос миколаївців. Ми знали, що миколаївці чинили опір Росії і, і що сьогодні чинять опір Росії. Ми поруч з е, між, е, миколаївцями, і ми хотіли би зміцнити наше партнерство і до перемоги, і після перемоги. Дякую вам.
Uh, thank you very much. Uh, I will continue in English. Um, I'm, yeah, my uh, Ukrainian language is not uh, so uh, good as, as uh, uh, the ambassador of uh, U K has. Uh, so this is my first uh, visit uh, to Mykolaiv. I'm very pleased to see and, and uh, listen and uh, hear uh, all the developments here. Uh, bilaterally, Estonia is focused in terms of uh, development cooperation and uh, reconstruction uh, on uh, Zhytomyr region. But uh, through the Partnership uh, Fund uh, for a Resilient Ukraine, Estonia uh, is trying to uh, make uh, our action uh, in these fields uh, more efficient. And, and, and that's why uh, we are very thankful for the U K and, and other partners uh, accepting us as, as we uh, joined uh, the fund uh, in April. And um, uh, certainly Estonia and all uh, partners from the democratic world are really impressed uh, of uh, Ukra- Ukrainians, of resilience and of Ukrainians and Ukraine uh, in fighting uh, the aggression uh, in such a uh, efficient and good way. And uh, one of the help is, of course, through the P F R U, uh, but also, uh, as uh, Ambassador Martin uh, said, uh, our uh, leaders are currently in uh, Washington in uh, NATO uh, summit, and, uh, and uh, this is uh, the other way uh, how to, especially in, in military way, uh, to support Ukraine. And uh, be besides that, uh, Estonia also is very committed to assist and help in every way possible uh, Ukraine's uh, way uh, in terms of uh, the European Union. As uh, officially the negotiation or accession negotiations uh, have started, uh, then uh, we uh, keep uh, this track active and uh, support uh, as much as we can. And certainly, uh, coming back to um, uh, Mykolaiv issues, uh, then uh, we had very good, uh, uh, very good uh, meeting today, uh, and uh, talking about uh, different, uh, different uh, developments uh, in social uh, domain, in economic, uh, business domain, and uh, certainly we will uh, continue uh, our joint uh, support uh, in Mykolaiv and in Ukraine. Thank you.
За досить короткий час нашої зустрічі ми обговорили дуже велику кількість питань. Сподіваюсь, дуже глибоко погрузили в контекст наших послів. Я нагадав про питання, найголовніше, мабуть, питання про воду в місті Миколаєві і попросив допомоги держав наших партнерів. Дуже важливо, що ми обговорили питання, які стосуються не лише хардових проєктів, тобто питання інфраструктури, військової допомоги, а й соціальні питання від допомоги у запуску шкіл, співробітництві у напрямку підтримки молоді, а також зачепили питання допомоги у поверненні наших військовополонених до міста Миколаєва і визволення їх з російського полону. Тобто зустріч пройшла дуже наповненою і обговорили не лише важливі питання інфраструктурні, а і відновлення нашого людського потенціалу. Власне, обмінялися контактами і домовилися про те, що будемо співпрацювати в напрямку окремих проєктів, перелік яких є великий підготовлений в обласній військовій адміністрації, серед них є і міські проєкти, тому домовилися співпрацювати, визнали, що питання відновлення і оборони на місцевому рівні краще вирішувати на місцевому рівні, а не через державний рівень. Обмінялись з цього приводу думками і запланували дуже серйозну співпрацю. Дякую.
Коли у нас буквально десять хвилин є на запитання, тому якщо можна дуже коротко представитися, звідки ви і до кого у вас запитання, будь ласка.
Запитання Олександр Матюшенко, телеканал МАРТ. Питання до пана Мартіна до вас, до пана Вагур до вас. За підсумками вашої сьогоднішньої зустрічі, проробленої роботи, ви сказали, що обрали низку галузей, з якими працю-, плануєте працювати і допомагати з відновленням. Які ви бачите зараз найкритичніші у Миколаївській області галузі, з якими треба працювати? Ну, освіта, гуманітарна сфера і інші напрямки. Будь ласка.
Ну, особливо наша програма «За сильну Україну» це працює на рівнях е, областях, області. І як я розумів сьогодні, є різні області е, Миколаївщини в різних ситуаціях. То ми хотіли би поруч з, з всіми. Є такі громади, які зараз на передовій і які зараз страждаються від е, агресора щодня. І е, нам потрібно е, підтримувати е, ці громади з всіми е, е, можливостями. Є е, інші громади, які зараз є питання, як можна відновити економіку, е, як можна відновити сільське Господарства чи туризм. І також ми обговорили, які способи, які методи ми можемо використати, щоб підтримувати ці громади. Я хотів би сказати, що я дуже вражений реформою децентралізації в Україні. Я думаю, що це дуже корисно для розвитку демократії в Україні. І це означає, що є демократичні лідери на рівні громади, які більш краще, ніж в Києві, розуміють потреби мешканців, населення. І ми також хотіли би працювати таким чином разом з громадами і відповісти на свої потреби.
Uh, yes, uh, thank you very much for the question. I would like to add uh, that uh, yep, the main purpose, uh, uh, one of the main purposes of, of our meeting uh, was uh, to, um, so to say, compare and put together the needs uh, uh, different uh, hromadas in, in Mykolaiv uh, region, and also uh, the possibilities uh, to assist and, and help uh, from, from uh, our side, from the P F U side. And, and uh, I think we, we, we uh, got uh, very good ideas, and, and uh, we, we will work uh, further. Thank you.
Будь ласка.
Юлія Винник, е, сайт нуль п'ятсот дванадцять. Е, Питання до Віталія Олександровича. Ви нещодавно заявили, що в цьому році очікується близько сорока мільйонів євро від е, міжнародних донорів, і, зокрема, вони будуть направлені на проєкти інфраструктури та бізнесу. А чи могли б ви поділитися більш детально, що за саме це будуть проєкти? І тут же друге до цього запитання: які галузі найбільше зараз підтримують міжнародні донори, куди більше спрямовуються кошти?
Я от <clears throat> відповім з кінця. Ми не формуємо зараз повістку, які галузі потребують. Саме ми збираємо потребу громад і рішення щодо а, виділення коштів, саме про ті сорок, які ви кажете, це приймає буде steering committee Данії, який буде пізніше. Тому розкрити, що вони затвердять, які проекти допомоги, я зможу лише після того, як їх комітет затвердить їх. Тому там широкий спектр, першочергово це гуманітарний та соціальний блок, і в тому числі відновлення води.
Е, Нещодавно ви заявляли про те, що Німеччина допоможе із модернізацією енергосистеми України, зокрема Миколаївської області. Я так розумію, це йде мова про закупівлю додаткових джерел електроенергії. Про яку суму йде мова?
Я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ми проговорювали тем, що вони по різним напрямкам, в тому числі сонячна та вітрова, будуть е- поставляти обладнання, але по сумі я зараз не пам'ятаю. Вона зараз не затверджена, скажімо так. Я навіть не пам'ятаю, що ми обговорювали. Е- давайте я виясню там все, згадаю і вам скажу окремо.
Добре. Ще одне питання, якщо можна. А, торік ви казали про те, що бізнес-партнери з Казахстану допоможуть е, зі створенням реабілітаційного центру. А, там була сума щось близько чотирнадцяти мільйонів доларів, дванадцять.
дванадцять мільйонів євро, да.
А на якому етапі цей проєкт? Що з ним взагалі, на якому етапі співпраця із бізнесом Казахстану?
Ситуація така, що бізнес Казахстану окремо відновив вже лікарню на Б С М П, закінчив цей проєкт ще минулого року. Щодо проєктування реабілітаційного центру, такі дійсно розмови були і проєктування почалося. Є трохи застереження з боку міждержавного партнерства, тому зараз, скажу так, воно рухається трохи обережніше і повільніше, як, ніж було раніше.
Мгм. І ще одне питання, якщо можна.
Давайте.
А, ви нещодавно казали, що зменшилась сума на водогін. А чи виділив все ж таки Мінфін нам ці кошти?
Це дуже гостре запитання. Насправді я лише вчора отримав розрахунки і їду завтра відрядження для того, щоб це представляти. Там сума збільшилася, а не зменшилася. Ми прорахували повністю весь маршрут. Він не більше, ніж в Кривому Розі, там по вартості, але сума дуже значна і для бюджету важка, навіть державного. Тому йду захищати цей проєкт. Скажімо так, ми, нам вдалося зменшити з дев'яноста там, кілометрів до шістдесяти п'яти і двох трасіровку, але це по вартості, зважає, що ціни теж змінилися з минулого року на сьогоднішній, вартість все одно збільшилась. Тому ціну казати не буду, буду після того, як затвердять.
Будь ласка, ще.
Питання, Віталій Олександрович, ще два роки тому головним партнером Миколаївщини у відбудові була Данія. Сьогодні ми вже бачимо, що формалізовані стосунки з партнерством з іншими країнами. Можливо, привідкрийте завісу, є ще робота з іншими державами?
Е, давайте до мене останнє питання, бо пішли в наші гості. Е, я вам так скажу, Данія допомогла на сімдесят п'ять і п'ять, да, мільйонів, Олександр Федорович? сімдесят...
Ми,
А?
Вона вже навіть більше.
ми чужі гроші не рахуємо.
І більше сімдесяти п'яти мільйонів євро. Інші партнери, інші країни, це більше десяти країн, більше трьохсот мільйонів євро. Бізнес домів окремо в український більше один і два мільярди гривень. Тобто це нові стосунки, які по програмам будуть розвиватися. Це залежить від нас всіх, як ці стосунки будуть розвиватися. Тому ні, ніякої зміни стратегії в нас нема. Ми відкриті абсолютно для всіх. Данія просто взяла шефство, і вона сама ініційована більше уваги до Миколаївського регіону, тому що це домовленість між президентом та прем'єр-міністром Данії.
Давайте, колеги, останнє запитання, і нам, на жаль, треба завершувати.
Назарій Рубаняк, Суспільне Миколаїв. Питання трохи не по темі до вас, Віталій Олександрович. Щодо ситуації в енергосистемі і от реалізації постанов розпорядження Кабінету міністрів щодо заборони використання кондиціонерів у державних установах, на державних підприємствах.
Це взагалі не по темі, Назарій.
От, да, от якщо можна було би.
Давай окремо ми тобі дамо коментар з цього приводу.
У нас зараз кондиціонер виключений, тому в підвалі, тому ми виконуємо постанову Кабінету Міністрів.
А от щодо ситуації в енергосистемі, якщо.
В енергосистемі ми область, яка генерує в десять разів більше, ніж використовує. Енергосистема у нас стабільна, ви ж графіки бачите, так? нуль нуль, і все включається, все виключається. Що можемо, то робимо. У нас немає проблем з виконанням а, постанов. Якщо розподіл був а, як минулого року і дозволяли би а, обласним адміністраціям керувати процесом, то у вас, у нас у всіх було б світло більше, як в минулому році. Але зараз ми йдемо по чітким відключенням і виконуємо постанови, тому що я виконавча влада.
Колеги, дуже вам дякую за увагу. На жаль, насичений графік, ми повинні завершити. Дякую.
Дякую вам велике.
Дякую.
А чи-